Павло Глазовий. Родина. Шла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна, на ній плаття підрізане, коротше не можна. Цибулина так зраділа, здорова була. Ми ж з тобою, картопелько, з одного села. І кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилась, скатертю дорожка, що за слово картопелька, я тепер картошка. Що ти мене облапала, словно ненормально. Це уму непостижимо, яка ти нахальна. Просто ужас, яка в тебе груба манера. Обіймає, наче п'яний міліціонера. Як так буде обіймати цибулина кожна, так то просто моментально зіграть в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї, видать зразу з провінції та периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, як от тебе сильно пахне луком. І між людьми зустрічаємо лукаву породу, яка хати цурається і рідного роду.